Я не знаю, я дзвоню. Я стала і
Ваші по чому свинки?
1200.
1200 гривень. Бачу, одно є голубоке, <laughs> таке смішне. Голубі очі має. Такі як хаски, дивіться, такі гарні.
До газди вдало.
Ну, не, чесно, красиве.
Красиве.
Такі очі голубі, капець. Всіх чорні, цього голубі.
Та ні, та з голубими взагалі кажуть, дуже добре мати жінку і свиню.
Ну. Ну. <laughs> Ну. Голубі очі сильно. Перший раз таке бачу. <coughs> Сильно.
Мене чути в Ютубі.
Є.
Ну, це нормально, а що?
<laughs> Ну.
Що правда, то не гріх.
Так, що звертайте на це увагу.
Пане, то не ваші мама чи що?
<clears throat> Дивіться, тут більше вже кабанчики підрощені. А це всі з одного виводку чи ні? Ці?
Так.
Такі мордаті, довгі морди. Це ландраси, так?
То і біла степова і. Ну, та я так знаю, але. Це
Колоти їх. Судно. А чи що такі підрощені коштують?
1800, 1700, 1600, 1500.
1600.
Як до пацієнта, як сторгуєш?
То є. А ви звідки самі?
Кривотули.
З Кривотул, так? Скажіть номер телефону свій.
Прошу.
Номер телефону свій скажіть.
098 06 60 884.
098 06 60 884.
Ну.
Також планую взяти поросяток. От взяли номер телефону у чоловіка і собі. Вже зробимо місце, утеплимо і якщо в чоловіка ще не заберуть, тоді щось то собі придбаємо. Гарні поросятка, такі, бачите, довгі. На них як наросте м'ясця і будуть вони непогані.
Угу.
Якраз якби зараз взяли, то на рік часу, я думаю, що з них буде результат.
Так, за рік.
З них буде результат.
За рік був би результат.
Ну, вони вже 9.
То вже, ну, 9 днів.
Ну. То з яким тижнем?
9.
9 тижнів, так? 9 тижнів.
Яку ціну ваші? Льоха півтора.
Ну, то, а ви мені все показували, що
Ні, ну та чого, ну та я
Може,
вам казав, Льоха і Пацюк, то є одно і друге, от чорні.
Так?
Так. Але Пацюк то.
Не знаю.
І що, а нема ваших молодець?
Та щось нема, та то чоловік мій має приїхати, але він ще годував худобу, ще там, знаєте.
Ага. То ще ждем. <laughs> Ми ще не тікаємо.
Не знаю.
Він не показував, що це.
Я не питав, я не знаю.
А ви звідки, жіночко?
А,
Та то недовго їхати, але що він.
ну то вже заждем, то нічого страшного нема.
Я дзвоню, вона каже, мамо, та я вже жду на тата більше як півгодини. Але тато ще каже, якусь медибуху толочив, що пацієнт там варив.
Ну то газда.
Ну, то я рано поставила варити, а він мусив доварити. А я не гуляю, я продаю молочне. Що ти тут дивишся?
Так, бачу, інші поросятка. Тої суботи були також вони, але вже бачу, розкупили їх. Лишилось одно чорнесеньке. Також цікаві ці поросята. Це лише кнурик, ну, кабанчик, а?
Два кабан.
Два кабанчики лишились. Ну, тут також цікаве, досить, досить цікаве це. <clears throat> Петренчики, та видно, що вушка малесенькі вони. В міру мордочка, вони також такі свинки м'ясніці. Яка ціна їх?
Така 1700.
1700 гривень. 1700 такі кабанчики. А це з одного виводку, так? Теж біле це? Угу. Ну, а тут майже такі всі темні були тоді. Кабанці. Так, бачите, які є ще поросятка.
Парочка.
Парочка лишилася. Якраз в одні руки хтось може собі забрати їх. Яка ціна їх?
2700 за парочку.
2700 за парочку. Взагалі, це так як після Миколая в подарунок вам я скажу, що вам йде. Ціна взагалі досить смішна. Так що обов'язково, хто ще не встиг купити, біжіть швиденько на ринок.
Ні-ні-ні-ні.
На ринок по поросятка.
Є, коли пакет.
Ага. Дивіться, які гарні свині.
Та в буді є.
Так? І яка ціна таких?
Ще є. Дві.
Дивіться, які поросята. А як це порода?
Тато Петрян, тут є і Дюрок, і Петрян, і Ефки.
Ось сильно. Ви звідки?
Прошу?
Звідки ви?
Гостів.
Ось. Сильні поросята, взагалі бомба. Бомбезні. А це кнур чи льоха це?
Це Льоха.
Льоха. А це?
Це все Льохи, тільки там є два пацюка.
Дивіться, які гарні свинки. Взагалі бомбезні свині. І ми обов'язково собі будемо також брати. Таку свиню рік потримав. І є результат. Сильна.
Номер телефону скажіть, може.
Прошу?
Скажіть номер телефону, скажіть.
068 198 75 54.
068 198 75 54. Глядачі, свинки взагалі шикарніші, шикарніші. А це ваші свиноматки, та це все ваші свині.
Так.
А щеплені з желізом, все щепити то.
Так. Желізом і від набрякової.
А глисти треба гнати, щоб буде десь цей чи.
Та глисти я не роблю, не глистую, але то вроді після 3 місяців, як то.
Та. А ця червона від чого? Це все типу з одного виходить?
Це з дюрка. Це дюрок, мама дюрок, а тато Петрен. То тато у всіх Петрен один.
Ага.
Але ці, наприклад, ці від дюрка, ті, наприклад, від Ефки, а ті від Петрена. Тато Петрен, мама Петрен.
Ага.
Ті два там пара.
Ну, трошки молодше за ці, виходить.
Так.
Трохи молодше.
Ну, то було у мене декілька свиноматок мали.
А які з них рахуються самі м'ясніші такі, ну, з вашого досвіду?
Так. Дюрок.
Оті, так?
От рижі.
Ага.
І та то, в принципі, і ті бекон, Петрен. То ще як годувати. Один тільки є білий. Там десь.
Ні, сині, сині дуже шикарні, чесно, що бомба. Шикарнезні. Шикарнезні. Так, глядачі. Свинки вам показали. Йдемо подивимося, що щось цікавого є.
З нього всі сміяли, але дав їм на провірку ту воду.
Кроликів небагато.
Ага. Вони кажуть, а ну привези ще, але більше привези. Він привіз. Прийде через 2 дні.
Кролики в середньому ціна 150 гривень, такий молодняк.
Вони йому кажуть, а ти де десь ти любиш?
150 гривень.
Та я нічого не то не може бути.
Така самочка 700.
Ну, така, а така вже.
Ось так. А по чому ваші такі самочки по чому?
500 гривень.
По 500 такі самочки молоді.
Молоді.
Вже більше кроликів немає. Такий баранець що коштує? 500 гривень такий баранець. А ці по чому?
По 250.
По 250-300 такі. Ось так. Ось так, глядачі. Така ситуація на ринку. Показали вам всіх поросят. Ну, взагалі, ці останні поросята це просто казка, я не знаю. Ціна взагалі смішна. По 2000 і там вже пів свині фактично. Так що обов'язково також будемо собі купляти. Йдемо ще подивимося по ринку і їдемо різати своїх поросят. Завжди забігаю ще на таку барахолочку, щоб подивитися, можливо, щось цікаве інколи можна придбати. Того разу купили костюм з ходу. Машинки різні.
Та це класика.
Є хороші речі, трапляються. За кордону гарні курточки можна купити на полювання, на це, так що також не обминайте такі місця. Щось можна придбати.
Танок на пульті я робив.
Що коштує?
500 гривень, 450, якщо заберете.
Це
Лего. Танок.
Лего, так?
Так. Це в кульочках Лего просто без коробок.
А ці по чому?
150 віддам ці два танки. Там, можливо, бракує певних деталей.
Ага.
Всіх інших все є в наявності.
Ось так. Все, дуже холодно. Летимо додому. Будемо пробувати такого кабанчика. Так що дякуємо, хто був з нами. Дякуємо, хто нас дивиться. Обов'язково не забудьте в кінці відео підписатися. Всім до нових зустрічей.